Всім доброго дня. Закінчилось засідання Ради оборони області, на якому одним з ключових питань це було, звичайно, постачання електроенергії в область. Тому хочу звернутися до всіх жителів, що відповідно двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня, коли є величезні відключення області від електроенергії, щоб віднесли з розумінням до того, що це не область, не Тернопіль обленерго, прихоть його чи рубільник вручну хтось виключає, це Національна електрокомпанія НЕК «Укренерго» в автоматичному режимі практично відключає ті міста, а також ті населені пункти, які розділені по лініях, по лініях електропередач, вони самостійно виключають, бачачи пік загальної системи енергетики в Україні. Тому всі звернення щодо нас, щодо обленерго, чи до міських рад, чи до голів громад, відповідно нічого не зможуть вирішити, тому що на даний момент область не може і не, не має можливості впливати на включення чи відключення населених пунктів. На жаль, вчора останні населені пункти, які були підключені до електроенергії, це було десь приблизно двадцять третій годині, де подалося світло. Крім Збаразького району, де була величезна а, пожежа на одній з підстанцій, де тоді відновлювальні роботи велися, і відповідно вже сьогодні в сім сорок ранку було включено. Я прошу віднестися з розумінням до всіх, тому що е, світла практично не було вчора, якщо брати по загальному, десь дев'яносто відсотків області загалом. Сьогодні вже почали відключатися також і райони міста Тернополя. Райони відключаються теж в режимі онлайну, і щодо попередження ми не маємо можливості попередити той чи інший населений пункт, що зараз у вас там за годину чи за дві буде виключене світло. І те ж саме ми не маємо можливості, тому що ми не володіємо з інформацією про те, наскільки часу відключається електроенергія в ваших населених пунктах. Це загальнодержавне питання, яке сьогодні відключається практично по всіх, по всій Україні, по всіх областях. Тепер щодо освітлення вуличного, яке часто задають запитання, тому що є багато, трапляється дорожньо-транспортних пригод, гинуть люди в зв'язку з неосвітленими дорожніми полотном. Там в тих регіонах, відповідно, в тих районах міста Тернополя чи громадах, де немає світла, ми розуміємо, що вуличне освітлення працювати не буде. Але сьогодні на Раді оборони ми прийняли рішення звернутися до всіх голів громад, що до двадцять першої години п'ятдесят відсотків від загальної кількості вуличного освітлення ми будемо рекомендувати включати для того, щоб люди мали можливість в темну пору дня повернутися з роботи до домівок, а відповідно всі водії автотранспортних засобів, щоб мали можливість безпечно пересуватися по дорогах. Але це, ця ситуація, можливо, навіть погіршить нашу енергетичну систему в області і в Україні загалом, тому треба бути готовим до того, що ми жертвуємо чимось. Якщо ми включаємо вуличне освітлення, можливо, буде більше відключено населених пунктів в той же час. Це коротко про електроенергію. На жаль, ворог скористався своєю можливістю і підступно виводить нашу енергосистему з ладу. Щодо Інших подій, які сьогодні обговорювалися на Раді оборони. Перше за все, хотів би сказати, що також ми проговорили питання щодо опалювального сезону. Враховуючи, що зараз середня температура по добі, тобто добова, не має восьми градусів, вона вища є як вісім градусів тепла, опалення в деяких громадах, ну тобто по області, не запускається, крім деяких об'єктів, це лікарні, це можуть бути садочки і це можуть бути, відповідно, дім, доми, де перебувають діти, тобто інтернати. Це єдині об'єкти, де зараз можна було запустити опалення. Ми попросили всіх голів громад віднести до цього питання серйозно, адже всі, хто закидають нам про те, що не включене з п'ятнадцятого жовтня опалення, будь ласка, читайте добре законодавство, в ньому чітко вказано, з п'ятнадцятого жовтня може розпочинатися опалювальний сезон, якщо середня добова температура протягом трьох днів є нижчою, як вісім градусів по Цельсію. Враховуючи, що у нас зараз таких ситуацій нема, тому опалювальний сезон, відповідно, буде розпочинатися пізніше. І також наступне питання, яке ми сьогодні обговорювали на Раді оборони, це щодо забезпечення зимовою формою наших військовослужбовців, які служать зараз в Збройних силах і є на передовій. Як і місто, так і всі громади області, відповідно, включилися в цей процес. Кошти перенаправлені, замовлена форма, і вже перша партія цього тижня буде відправлятися в Збройні Сили України нашим хлопцям, які служать не тільки в Т Р О, а й в інших батальйонах, і відповідно є, відповідно повинні захищати нашу родину, родину, батьківщину, і захищають її, і вони повинні бути в теплі. Коротко про ситуацію все. Також сьогодні, цього тижня наш лабораторний центр отримав величезний рефрижератор, який може на виїзді буде курсувати по області і буде робити дослідження не тільки на ковід, а всі вірусологічні аналізи, які потрібні. Протягом тижня буде складно графік, якій громаді він де перебувати. Люди можуть звернутися для отримання відповідних аналізів, щоб не обов'язково їхати було в місто Тернопіль і здавати тут. Сергій Віталійович.
Тернопіль продовжує допомагати <clears throat> Збройним силам. Сьогодні п'ять далекомірів отримали підрозділи територіальної оборони, а також Національної гвардії. Тому дякую всім тернополянам, які продовжують допомагати Збройним силам України. Стосовно вуличного освітлення, значить, сьогодні ми відновлюємо подачу вуличного освітлення на всій дорожній мережі міста в межах п'ятдесят відсотків від загальної потужності. Працювати вуличне освітлення буде до двадцять першої години. Ми вважаємо, що цього часу буде достатньо, щоб з одного боку люди мали можливість добратися додому після навчання або після роботи, з іншого боку не перевищувати максимальне споживання електроенергії в межах тих лімітів, які доводять сьогодні на область, в тому числі на місто. <clears throat> В зв'язку з тим, що досить часто буває Не включено освітлення на пішохідних переходах, які неможливо включити окремо від вуличного освітлення, в зв'язку з тим, що часто буває, трапляються якісь, можуть траплятися нещасні випадки з пішоходами і водіями. Я вкотре прошу всіх тернополян, будь ласка, будьте уважними, коли ви переходите дорогу, використовуйте для цього обов'язково світловідбиваючі плівки чи інші позначки, використовуйте ліхтарик, хоча б ліхтарик, який є в мобільному телефоні, якщо неможливо мати з собою звичайний ліхтарик. До водіїв прохання максимально зменшити швидкість перед пішохідним переходом і дотримуватися правил дорожнього руху. Давайте поважати себе один одного і берегти кожного з нас і всіх учасників дорожнього руху, також пішоходів. Стосовно опалення, значить, сьогоднішнього дня <clears throat> ми починаємо постачати тепло в дитячі садочки нашого міста. Хочу пояснити, що дитячі садочки знаходяться на одній мережі з житловим фондом. Дати повноцінне опалення в дитячі садочки можна лише одночасно з житловим фондом. Більш, більшість мешканців зараз вважають за це не потрібно, і ми вважаємо це також не потрібно, оскільки температура є доволі теплою, значно вищою, ніж вісім градусів, тим більше ці дні йде потепління, з понеділка взагалі потепління до плюс дев'ятнадцять, тому, очевидно, це буде марнотратство, це будуть лишні кошти, які заплатять наші мешканці. Крім того, також є питання економії, нас закликають максимально зменшити споживання газу і електроенергії. Я хочу наголосити, що сьогодні весь той теплоносій, який подається по Тернополю, чи в медичні заклади, чи гаряча вода в домівки тернополян, чи то тепло, яке піде сьогодні в дитячі садочки за рахунок, знову ж таки, води, яка йде через будинки, подається виключно за рахунок роботи котелень на альтернативному паливі. Тому в ті години, коли будинки Тернополя будуть получати гарячу воду, саме в ті години, в ті години буде потрапляти і тепло в наші дитячі садочки, але цього буде достатньо, щоб нагріти їх до необхідної температури. <clears throat> Також хочу проінформувати, що з двадцять п'ятого жовтня розпочалося прийом документів на реєстрацію внутрішньо переміщених осіб, хто має бажання стати на квартирний облік в нашому місті. Є постанова Кабміну, яка регламентує окремий порядок постановки на облік внутрішньо переміщених осіб, але хочу наголосити, що всі ті, хто мають бажання чи розраховані в майбутньому мати можливість отримати тим, тимчасове житло в нашій громаді, вони обов'язково мають стояти на квартирному обліку. Тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. В ЦНАПі є необхідні інформаційні документи, також є на сайті інформація, які документи необхідно подати. Подавайте документи на реєстрацію. Завчора перших три людини вже зареєструвалися, і ця реєстрація буде продовжуватися щоденно. Коротко все.
Також хотів би додати, що всі питання, які у вас пов'язані з постачанням електроенергії, ви можете, в принципі, теоретично довідатися на гарячих лініях обленерго, але поставтесь, будь ласка, з розумінням, що наша обленерго на сьогоднішній день не виконує функцію оператора, який відключає чи включає електроенергію. На сьогоднішній день цим займається НЕК «Укренерго», яке в Києві, і вони бачать всю енергетичну систему України.
Дякую, якщо запитання, готові відповісти.
Чи є населені пункти без електроенергії зараз?
Зараз дев'ятсот шістдесят шість населених пунктів зараз на даний час без електроенергії, а також е, три райони міста Тернополя.
Східний масив, сонячний масив і масив Дружби частина.
Дружба.
Чи є інформація, коли там з'явиться електроенергія?
Я ж тільки що пояснював, що ми, ми не можемо, це не планові, це є, е, дивіться, на, насправді є десять груп, десять груп, десять категорій відключення світла.
Це не планові, це аварійні відключення.
десять груп, так? І всі десять груп це розбиті якраз мережами, які йдуть по Тернопільській області. Це так званий, і він затверджений цей графік аварійних відключень. Це не графік попередніх відключень, які повідомляються, а графік аварійних відключень. І Укренерго має спеціальний графік аварійних відключень, який вручну зараз застосовується практично по всій Україні. Тобто, якщо є, що для прикладу, якщо область має споживати нашу двісті двадцять мегаватт в середньому електроенергії, на вчорашній день ми мали можливість всього лише споживати сорок три мегаватт електроенергії. Всі, до речі, теж хотів би сказати, всі великі підприємства, тобто це Сибортнеці, це молокозаводи, вони зараз на сьогоднішній день відключені практично від світла, крім тих е, потреб, де ми розуміємо, наприклад, молокозавод, де, спожи... де має тільки е, зберігання молока включене, все, інші вони відключені. Їхня діяльність може бути е, запущена тільки в нічний час, з двадцять четвертої до п'ятої ранку, тому що в цей час в Україні якраз і є профіцит електроенергії. Якщо в день ми маємо повний дефіцит, то зараз дефіцит. Е, і наступне, що хотів би сказати, що тут неважливо, чи знаходиться лікарня, чи знаходиться дитячий садочок, чи знаходиться велике якесь підприємство, виробництво. Якщо вимикається вся лінія, відповідно вони всі вимикаються. Про лікувальні заклади. Лікувальні заклади на сьогодні всі в області забезпечені генераторами. Тому світло і електропостачання в всіх лікувальних закладах, в лікарнях є точно. І в Де Ес Ен Ес має теж відповідно ряд генераторів, якими може підстрахувати ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури, які будуть потребувати цього. Які ще запитання? Дякую, тоді спокійного вечора. Не зволік-, не зволікайте, коли чуєте сигнали повітряної тривоги, це важливо. Спокійного вечора.
Спокійної ночі.
А е, ще таке питання стосовно, ви казали, пожежа в Збаражі була. Е, Причини відомі? Чи
Вимикач масляний, це буває, пожежі були і до війни, і під час війни. Тобто це точно не терористичний акт, це не якесь мародерство, це просто робочий процес. Тому що часто пішло вмикання-вимикання напруг, самі ж вимикачі перегріваються в деяких випадках, враховуючи, що стояло десь старіше обладнання ще з багаторічним досвідом, яке було, яке ще могло працювати, сталося зам-, коротке замикання і сталася пожежа.